Оксана, що таке РРО і кому він потрібен?
РРО. Перше, я хочу наголосити, що не ППО, ви вірно сказали, це РРО, оскільки підприємці дуже часто роблять цю помилку.
Дякую.
Отже, РРО – це реєстратор розрахункових операцій. Це обладнання та софт, тобто програма, основною функцією якої є забезпечення та фіксування торгової, тобто розрахункової операції на місці здійснення продажу товару чи реалізації послуги.
Угу. Угу.
Отже, саме розрахункова операція являється базовою у сфері фіскальної політики для того, щоб зрозуміти, чи потрібне вам РРО, чи не потрібне вам РРО. І повертаючись назад саме до поняття РРО, знаєте, як в загальному кожне РРО можна назвати фіскальним обладнанням, а в простонароді його дуже страшно називають каса.
Угу. А, тобто це те, що є у кафе, у супермаркетах, всюди, так?
Так, це те, що є у кафе, у супермаркетах, це те, що, в принципі, кожна людина бачить, коли вона оплачує рахунок у супермаркеті, коли вона йде у будь-який продуктовий магазин.
Угу.
Це, в принципі, от базове обладнання необхідне для торговців, які фіскалізували свій бізнес.
А що таке, вже витікаючи з відповіді, що таке розрахункова операція?
Так, розрахункова операція, як я вже сказала, насправді є таким базовим поняттям, оскільки її наявність чи відсутність у діяльності підприємця, вона якраз і наштовхує на відповідь на питання, потрібне йому РРО чи не потрібне.
Як вона виглядає?
Отже, згідно із законодавством, розрахункова операція – це оплата готівкою і, наголошую, карткою на місці реалізації товарів, продажу товарів чи реалізації послуг.
Угу. А в чому є різниця чеків фіскальних і товарних в цьому випадку?
Да, в цьому випадку дуже багато є таких критеріїв відмінності.
Наприклад.
Так, по-перше, фіскальні чеки можуть видавати виключно фіскальне обладнання. Тут інший принтер, інша, да, друкуюча система не може цього робити.
Так.
Це раз. По-друге, фіскальний чек, оскільки це все ж таки моніториться державою, фіскальний чек, він являється офіційним документом, тобто фактом підтвердження того, що ви, наприклад, як клієнт, купили певний товар. Так?
Угу.
Що стосується таких, наприклад, товарних чеків, вони не завжди, ну, їх нереально відслідкувати, ви можете прийти і це виявиться фейком, наприклад, так?
Угу.
Тобто ви як споживач, маючи фіскальний чек, якщо, не дай Бог, сталося щось, не знаю, щось нехороше, так, ви можете прийти і навіть у захист прав споживачів і сказати, ось у мене є фіскальний чек, ось цей документ. Тобто він, знаєте, як договір купівлі-продажу нерухомості, це офіційний документ.
Угу.
Також фіскальні чеки, вони друкуються виключно на спеціальній термоплівці, тобто не можна надрукувати його на А4, наприклад, да? Не можна його надрукувати на якихось інших видах паперу, виключно спеціальна термострічка, І інших варіантів немає.
Угу.
Ну і останній момент, наприклад, якщо порівнювати саме фіскальний чек із термінальним, тобто коли ви сплачуєте карточкою, да, вам платіжний термінал віддає чек, то ви можете побачити, що, наприклад, на товарному такому чеку, термінальному, там виключно кінцева сума. На фіскальному чеку, і, наприклад, ви купили 5 одиниць, та, є кінцева сума.
Угу.
На фіскальному чеку у вас інша ситуація, у вас кожна одиниця, кожне найменування, воно прописується окремо. І фіскальний чек, вже так підсумовуючи, він насправді дуже такий структурний, тому що раніше була стара форма фіскального чеку, і в ньому було 13 критеріїв, тобто отак от він формується згідно цих всіх критеріїв, це все прописано законодавством.
Так.
А з 1 серпня 2020 року цих критеріїв стало 31.
Тобто ще більше, майже втричі.
Так, ще більше, так, саме так.
А якщо це так складно, то розкажіть, будь ласка, кому необхідне взагалі РРО? Тобто кому, яким компаніям, організаціям, людям?
Так, по-перше, я не можу сказати, що це складно. Так, потрібно, звісно, навчитись користуватися РРО, але це не складно.
Угу.
І для того, наприклад, щоб зрозуміти, вам потрібне РРО чи не потрібне, я от так напрацювала такий список питань, по яких от ти слідуєш і приходиш до кінцевої відповіді. І перше питання – це, звісно, наявна у вас розрахункова операція чи ні. Як ми вже розібралися, якщо ні, значить все, вам не потрібне РРО, ви відкриваєте шампанське, так, <laughs> святкуєте, о, нічого страшного. Все, тобто вам РРО не потрібно буде і надалі, це 100%. Якщо у вас є розрахункова операція, значить ми рухаємося далі.
Угу.
По-друге, існує перелік питань, перелік товарів, для яких РРО просто must have. Тобто незалежно від нічого, від форми діяльності, там, оборотів, такого іншого, це просто must have. В першу чергу це підакцизні товари, тобто алкоголь, тютюн, там, паливо, таке інше.
Угу. Угу.
Більше того, для продажу, да, реалізації таких товарів ви повинні отримати ліцензію. І ліцензія не видається, поки у вас не буде вже зареєстрованого РРО. Тобто тут держава себе, скажімо так, застерігає.
Угу. Навіть так.
Другий момент – це лікарські вироби, вироби медичного призначення, тобто це робота будь-якої аптеки.
Так. Угу.
І третій вид – це складнопобутові товари, які потребують гарантійного ремонту. <laughs> Так, і тут теж не страшно, це такий досить обширний перелік цих товарів.
Угу.
Весь перелік товарів міститься в постанові Кабінету міністрів 231, і туди належить техніка, там, електроніка, так, холодильники, все там, всякі там запчастини, авто, там навіть дитячі коляски.
Холодильники, оце все також. Угу.
Але цей перелік існує в вільному доступі, тобто зрозуміти, чи ви будете торгувати такими от складнопобутовими товарами чи ні, це все можна, звісно, зрозуміти.
Угу.
Отже, якщо ви відповідаєте на дане питання так, значить РРО потрібне.
А їжа, кафе з цим що?
Якщо ви... До цього ми ще дійдемо. Так, ну дивіться, якщо їжа кафе в частині алкоголю, то обов'язково, в частині саме їжі безпосередньо страв, то тут поки що не потрібно.
Далі все, добре, мовчу. Так, розумію.
Ну, якщо, да, ну ми ще дійдемо далі.
Ну добре, добре, проговоримо тоді.
Тобто, якщо ви можете відповісти так, РРО потрібне, ні, ви не торгуєте такими товарами, РРО не потрібне.
Супер.
І тоді йде вже наступне запитання, а який у вас обсяг доходів як підприємця? Це вже стосується безпосередньо ФОПів другої, четвертої групи на єдиному податку, оскільки це їхня така от критерій. І виходить наступне, що згідно із нововведеннями до закону, останніми, які от буквально, буквально перед Новим роком вступили в силу, цей ліміт збільшили до 1 320 000. Тобто, що це означає? Якщо ви, як ФОП другої, четвертої групи, здійснюєте певну діяльність, не підпадаєте під ці всі групи, які я сказала раніше, і ваш ліміт не перевищує 1 320 000 доходу в рік, значить ви можете працювати без РРО.
Так. Угу. Угу.
Проте, якщо ваш ліміт перевищує, ну, наприклад, у другому кварталі, тоді ви зобов'язані фіскалізуватись у третьому.
Угу.
Якщо у третьому, значить у четвертому. Тобто ось такої логіки слідувати. І вже після того, як ви фіскалізувалися, ви повернутися до роботи без РРО вже просто не можете. Отже, ви знову ж таки відповідаєте на це питання, чи ліміт перевищено, ліміт не перевищено.
Угу.
Якщо не перевищено, ми йдемо далі. Ще до декількох питань. Перше питання, ну, воно вже четверте, але тут стосується саме черг ФОПів на фіскалізацію. Знову ж таки, із нововведеннями, буквально недавніми у законі, з 1 січня 2021 року два види ФОПів повинні фіскалізуватись незалежно від обороту. Це медики приватної практики, а також продаж ювелірних виробів, виробів з дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння.
Угу.
Ось, і останній вже момент, останній період, там, скажімо, дедлайн, це вже 1 січня 2022 року. Це коли незалежно від оборотів будь-який ФОП другої, четвертої групи на єдиному податку повинен фіскалізувати свою діяльність, да, і вже вести її у фіскальному режимі.
Угу.
Тобто це вже такий останній, скажімо так, дедлайн, знову ж таки, із нововведеннями до закону, тому що раніше була інший дедлайн, його розширили у зв'язку із локдауном, да, дали можливість все ж таки підприємцям більше часу для того, щоб підготуватися до такого от фіскального режиму.